Мир вам, шановні слухачі, брати і сестри. Ми сьогодні будемо продовжувати вивчення Марка. Це останні розділи перед тим, як Христос буде розп'ятий. І, як завжди, перед нашим заняттям закличемо Господнє ім'я, помолимось. Господи, дякую Тобі за те, що ще для нас даний час продовжена Твоя милість. Ми можемо Твоє ім'я прославити, ми можемо навколо Твого Слова зібрати сьогодні і роздумувати над тим, що Ти зробив заради кожного з нас, заради нашого спасіння. Благослови нас сьогодні, прибудь з нами Духом Твоїм Святим, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Напевно, закінчення 14 розділу – це один з тих моментів низини для апостола Петра. І Петро, як учень, який був наближений до Ісуса, і якого вибрав Христос, певного часу назвав його каменем, Кіфа, Петро, що відмічалось в ньому певна твердість. Але ми бачимо з цього з епізоду, який ми сьогодні будемо з вами вивчати, що в Петрі проявились найгірші сторони його характеру. І Христос його про це попереджав. І ці вірші – це якби виконання пророцтва Ісуса Христа, який цієї ночі говорив, що перше, ніж наступить ранок, Петро, ти зречешся від мене, ти відречешся від мене тричі. Тому ми, пройшовши і дивлячись на знущання над Христом ще перед тим, як офіційний суд його виголосить винним, ми прочитаємо короткий епізод, який описаний Марком, швидше всього по розповідях Петра. Це 14 розділ, 66 по 72 вірш. А коли Петро був на подвір'ї на долі, приходить одна із служниць первосвященика.
І як Петра вона вгледіла, що грівся, подивилась на нього та й каже: «І ти був із Ісусом Назарянином». Він же відрікся, говорячи: «Не відаю і не розумію, що кажеш». І вийшов назовні на передвір'я і заспівав тоді півень. Служниця ж, коли його вгледіла, стала знову говорити приявним: «Це із них». І він знову відрікся. Незабаром же знову говорили приявні Петрові: «По правді ти з тих, бо ти галілеянин, та й мова твоя така сама». А він став клястись та божитись: «Не знаю цього чоловіка, про якого говорите ви». І заспівав півень хвилі тієї подруге. І згадав Петро слово, що Ісус промовив йому: «Перше, ніж заспіває півень двічі, відречешся ти тричі від мене». І кинувся він та плакати став. Апостол Петро, він йде за Ісусом. Я думаю, що він в дворі первосвященика спостерігає над тим, що відбувається над Ісусом, на цей суд або так званий суд. І він бачить, який висновок зробив первосвященик і Синедріон, і рішив долю Ісуса. Навіть 65-й вірш цього розділу нам каже, що деякі стали плювати на нього, на Христа, і закривати обличчя йому, і бити його, та казати йому: пророкуй. Служба теж його била по щоках. Я думаю, що Петро бачив все це приниження, тому що він був там, він слідував за ним. Але давайте ми дещо подивимось, як взагалі Петро попав у двір первосвященика. Це було досить небезпечно. Це вказано на його сміливість, відважність. Але ось ці сцени із побиттям Христа, з приниженням його, напевно, дуже на нього вплинули. Іван, він так нам описує цей епізод, 18 розділ, візьмемо із 15-го вірша. А Симон Петро та інший учень. Тут євангелист Іван не вказує на цього іншого учня, не вказує ім'я, але це свідчить про те, що якраз це був він, апостол Іван.
Ішли за Ісусом слідом. Той же учень відомий був первосвященникові. І війшовши у двір первосвященників із Ісусом. А Петро за ворітьми стояв. Напевно, Іван зайшов, щоб домовлятися. Тоді вийшов той учень, що відомий був первосвященнику, і сказав воротарці, і впровадив Петра. Бачимо, Христос попадає у двір первосвященника через Івана, через того іншого учня, який домовився із воротаркою. І питає воротарка Петра, або питає Петра воротарка служниця, дівчина-служниця. Це сама нижча у тому суспільстві. Питає, ти хіба не з учнів цього чоловіка? Той відказує ні. А раби і служба, розклавши вогонь, стояли й грілися, бо був холод, і Петро стояв із ними та грівся. Ми зображаємо собі цю подію, і ми бачимо, що долі на подвір'ї було розкладене багаття, вогонь, був холод, вони грілися. І я думаю, що відблиски цього світла, вони падали на обличчя Петра. І ті, що були навколо, вони за ним спостерігали. Ми далі бачимо в розповіді Євангелиста Марка, як дехто з цього натовпу або з цих людей до нього будуть звертатися, тому що вони будуть придивлятися до нього. Це не сталося момент за моментом відречення, але спочатку це була воротарка, служниця, дівчина-служниця, потім інша, дехто з евангелистів називається інший, не визначено, але Марк нам вказує, що це була служниця. Матфій вказує на те, що була це інша служниця, а потім вже інші люди, які будуть звертатися до Петра. 66-й вірш. А коли Петро був на подвір'ї на долі, тобто суд над Христом йшов на горниці, а вони були на долі, на подвір'ї. І 54-й вірш цього розділу каже, Петро здалека йшов вслід за ним до середини двору первосвященика, і сидів він із службою та грівся при вогні. Марк нам про це вже говорить, що він вже там. І ми побачили по розповіді Івана, як він туди попав.
67-й вірш. І як Петра вона вгледіла, що грівся, подивилася на нього та й каже: «І ти був з Ісусом Назарянином». Ми бачимо, що ця служниця, яка впустила, це, напевно, вона ж та сама була по розповіді євангелиста і Івана. І він грівся, і вона придивилась до нього. І звертається дещо із принизливим відносно людей з Назарету. І ти був з Ісусом Назарянином. Ми знаємо, що це слово «назарянин», воно належало до Христа, вони його так називали. Навіть, ви пам'ятаєте, як Нафанаїл казав, та хіба може бути, що добре з Назарету? Тобто саме це слово із Назарету вказувало на те, що люди називали це принизливо, використовуючи це саме слово, його походження. Навіть ми знаємо, що одержимий, який описаний нам у Євангелиста Марка в першому розділі 24 вірш, він так само звертається, що тобі до нас, Ісусе Назарянине, тобто нечистий дух через нього. 68 вірш. Він же відрікся, говорячи, не відаю і не розумію, що кажеш. Не відаю і не розумію. Я не знаю взагалі, про що мова. Я не знаю, що ти хочеш сказати. Він якби впав із нікуди. Навіть людина, яка захожа була в ті часи, вона знала за події про Ісуса Христа, про те, що Він входив в Єрусалим, Він навчав за цей рух там в Єрусалимі. Але він зробив вигляд, що він і не знає, і не розуміє. І вийшов назовні на передвір'я, і тоді заспівав півень. Він вийшов назовні на передвір'я. Тобто він був, якби двір первосвященика був огороджений додатково. Але він вийшов назовні. 69-й вірш. Служниця ж, коли його вгледіла, стала знов говорити приявним. Це із них. Тут Марк нам вказує, що якби це була та сама. А євангелист Матфій каже, а коли до воріт він підходив, його побачила інша служниця.
Тобто, можливо, між ними навіть була певна розмова. Одна побачила, інша сказала, або інша побачила, а ця ж сказала. Немає тут суперечностей. Але сама суть тут описана Марком про поведінку самого Петра. І пам'ятаємо, що це швидше всього описано по розповідям апостола Петра, який, напевно, свідчив пізніше, проповідував про це, говорив, і він згадував про цей момент. Він, напевно, розказував оточуючим про свою ганебну поведінку там і те, що Христос його простив. Ми далі будемо читати з Івана про те, як Христос поступив з апостолом Петром після свого Воскресіння. 70-й вірш. І він знову відрікся. Тобто ми бачимо, півень заспівав раз, перед цим він відрікся, потім він знову відрікся, і незабаром же знов говорили приявні Петрові: по правді ти з них, бо ти галілеянин. Ті, що сиділи, де він грівся, я для себе уявляю відблиски вогню на лице Петра, до нього приглядалися, і евангелисти нам кажуть про те, що пройшла певна година, навіть між першим і другим зреченням. А тут він далі продовжує. Він не залишає це місце, він сидить при цьому вогні. І Матфій нам описує, Матфія 26 розділ, 73 вірш. Там таке звернення тих, хто його оточували, і ти справді з отих, та й мова твоя виявляє тебе. Тобто ти галілеянин, твоя мова така сама, як Марк нам каже. Це дійсно ти. Це вказувало також на те, що вони казали, ти галілеянин, ти не освічений. Навіть ми читаємо в Дії святих апостолів, 4 розділ, 13 вірш, до Петра та Івана зверталися. Синедріон, люди, старшина, юдеї, вони казали, що то люди обидва невчені, прості. Я думаю, що вони дивилися на одіж Петра, і вони слухали його мову, про що він говорив. Я не до кінця навіть можу зрозуміти, про що Петро міг говорити після другого зречення.
71-й вірш нам каже про реакцію апостола Петра на третє зауваження оточуючих. І він став клястись та божитись. Не знаю цього чоловіка, про якого говорите ви. Він став клястись, тобто проклинати. Це не говорить, що він проклинав Ісуса, але він використовував певні прокльони, клятву. А далі додає нам Марк божитися, розуміючи, що він закликав Боже ім'я на свідчення про те, що він говорить правду. Але 72-й вірш нам каже так: «І заспівав півень хвилі тієї подруге. І згадав Петро слово, що Ісус промовив йому: перше, ніж заспіває півень двічі, відречешся ти тричі від мене. І кинувся він та плакати став. Кинувся, тобто він не просто вийшов, але, напевно, він кинувся на землю. Напевно, в себе в груди бив, або грудьми на землю. І він плакати став. Інші евангелисти кажуть, що він гірко плакав. Тут виконались слова Ісуса. І в 72-му вірші Марк нам про це каже, що так мало статися. Лука нам додає ще один штрих. І я хочу навіть зачитати Луки, який збирав свою інформацію із різних джерел, і, напевно, один з свідків, що там був, або чув свідчення Івана або Петра, 22 розділ, і візьмемо 61 вірш. Навіть 60-го. А Петро відказав: чоловіче, не відаю, про що ти говориш. І зараз, як іще говорив, він півень заспівав. Це другий раз. І Господь обернувся і подивився на Петра. Я уявляю, це було на долі, на подвір'ї, де був Петро біля вогню. Ісус був далі, напевно, в горішній кімнаті цього палацу або цієї будівлі первосвященика, де на нього плювали, знущалися з нього, але він, напевно, звернув свій погляд. І він подивився, Господь обернувся, подивився на Петра. Петро згадав слово Господнє, як сказав він йому: перше ніж заспіває півень, відречешся ти тричі від мене. І вийшовши звідти, він гірко заплакав. І 63-й вірш. А люди, які ув'язнили Ісуса, знущалися з нього та били. Ми бачимо Результат того, що може статися з будь-якою людиною, яка впевнена в собі. Христос поступово готував своїх учнів до того, що Він буде забраний від них, Він буде вбитий, над ним будуть знущатися, Він буде відданий в руки грішників. Навіть того ж самого вечора при вечері Він про це говорив. Навіть Він сказав учням, що ви мене залишите і покинете. Він сказав їм, хто його видасть. І при цьому апостол Петро і інші учні запевняли Ісуса, що цього не станеться. Вони не зречуться, вони готові на смерть. І Ісус знову попереджає Петра і каже, що я молився за тебе, щоб не зменшилась віра твоя. І інше свідчило про те, що учні його залишать саме пророцтво, де було описано в псалмах, що я вражу пастиря і розсіються вівці отари. Але Петро був впевнений в собі. Він думав, що він може своєю силою щось зробити. І я хочу сказати для всіх нас і для себе, що перше, ніж ми будемо засуджувати Петра, подивімось на себе. І як би ми повели себе у цій ситуації, коли ми бачили, щоб нашого вчителя зв'язали, заарештували, його б'ють, плюють йому в обличчя, б'ють по обличчю долонями, закривають лице і кажуть, очі закривають і кажуть, б'ють його, потім кажуть, пророкуй, хто тебе вдарив. І це вплинуло на нього, як би вплинуло це на нас. Тому для нас це наука так само, щоб не бути впевненим в собі, покладатися на Господа у будь-якій ситуації, не на свій навіть духовний досвід або духовні сили, духовні здібності, але на Божу милість. І ми знаємо, що по милості Божій Петро був відновлений на служіння. Петра особисто зустрів Христос після Воскресіння. Про це говорить Лука, Марк, і навіть ангели сказали жінкам, яких вони зустріли біля гробу: ідіть, скажіть учням і Петру. І ми знаємо, що 34-й вірш Луки 24 розділу написано, які розповідали, що Господь дійсно воскрес і з'явився Симонові. Він же з'явився Симонові в перший день. І далі Апостол Іван нам описує про те, як Христос звертається до Петра після Воскресіння при вогні над Галилейським озером. 21 розділ Івана з 15 вірша. Як вони ж вже поснідали, то Ісус промовляє до Симона Петра: «Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене більше цих?» Той каже йому: «Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє йому: «Паси ягнята мої». Говорить йому він удруге: «Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене?» Той каже йому: «Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє йому: «Паси вівці мої». Утретє каже йому: «Симоне, сину Йонин, чи кохаєш мене?» Засмутився Петро, що спитав його втретє, чи кохаєш мене? І він каже йому: «Ти все відаєш, Господи, ти відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє до нього Ісус: «Паси вівці мої». Петро у своїй відповідь третій сказав, що Господи, ти все відаєш. Йому згадалось, напевно, все. І слідування за ним, запевнення Ісуса в вірності, і втеча у саду, і сон, коли потрібна була підтримка для Ісуса, і слідування в дім первосвященника у його двір, зречення там три рази з клятвою. І він сказав: так, Господи, ти все знаєш. Хай Господь благословить нас, і що ми взяли із цього епізоду для себе покладатись на Господа, любити Його понад усе, служити Йому і розуміти, поки ми входимо в тілі, нам будуть спокуси, але щоб Господь дав нам сили встояти в них і щоб Його ім'я прославилось через наше життя. На слідуючий раз ми підемо далі у вивченні книги Євангелія Марка, 15 розділ, де буде суд у Пилата, і ми побачимо дальнішу долю, враховуючи розповіді не тільки Марка, а інших евангелистів. А зараз прославимо Господнє ім'я за це заняття, будемо молитись. Амінь. Господь і Бог наш, Твоє ім'я прославляю, величу Тебе, мій Господь і мій Спаситель. Господи, ще і ще раз прославляю за те, що Ти витверезуєш нас через Слово Твоє, через оповіді, щоб ми не покладались на себе, щоб ми покладались на Твою милість і на Твоє милосердя. Благослови нас і наших слухачів, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.